М'яча ваші футболісти були якісь закріпачені, якісь хвилювалися, а після того, як пропустили, якось розслабилися і почали грати так, як вони вміють грати. Це так здалося, чи це було так насправді? Дякую.
Ну, по-перше, вітаю всіх вболівальників команди з перемогою, з виходом в наступний раунд. Ми обіграли нашого принципового суперника, дуже важлива для е, усіх перемога. Так, безумовно, першу, безумовно, в першому таймі е, дуже багато поваги було до е, Шахтаря, до гравців. Якось ми не грали так, як, так агресивно, як ми домовлялися, як ми хотіли. В другому таймі після пропущеного ми вже діяли більш, я не можу сказати, що ризиковано, але розуміючи, трішки перебудували взаємодії на полі при організації оборони, особливо, особливо коли вони починали від воріт. Але в першу чергу, знов-таки, перед грою ми акцентували увагу на те, що успіх вдається сміливим. Для цього треба бути рішучим, для того, для цього треба бути впевненим в перших, е, перш, на м'ячі, треба бути впевненим в своїх діях, без, скажімо так, зайвих емоцій, тому що зайві емоції, вони іноді можуть заважати. В сьогоднішній грі вони були в першому таймі, якраз грали не на нашу користь. В другому, коли ми пропустили, ми були вже більш впевнені в своїх діях і чудово розуміли, що треба робити. Тому, знов-таки, успіх – це невід'ємна складова наполегливості, невід'ємна складова впевненості, невід'ємна складова сміливості. Сміливим посміхається успіх, перемога і фортуна. Але це все треба заслуговувати своїм бажанням, своєю роботою, своїм е, вкладом в дії команди. І за другий тайм, безумовно, подяка гравцям за, за, за перший. Безумовно, будемо дивитися і е, готуватися до наступних матчів.
Будь ласка, наступне запитання.
Чим обумовлений вибір е, третього комплекту форми у домашньому матчі?
Це питання не до мене.
Наступне питання, будь ласка.
Добрий день, вітаю з перемогою. Майдан Володимир, Трибуна. Хочу запитати, останнім часом Шахтар часто звертає увагу на те, що в них У П Л – це найголовніший турнір і це їхня головна задача. Зрозуміло, що хочеться перемагати всюди, але чи є в «Динамо» якісь змагання, на які вони будуть акцентувати увагу цього сезону?
Будь-яка гра, в якій виходить команда «Динамо Київ» на футбольне поле, головна. Я для, для своїх гравців завжди кажу одну річ. Минуле змінити неможливо. Майбутнє нікому не відомо, що буде. Головне, важливо те, що відбувається сьогодні і завтра. Тому що сьогодні ми будуємо своє майбутнє. Сьогодні, сьогоднішнім ставленням, відношенням, тренуванням, підготовкою, сном, харчуванням, будь-якими деталями. Е, немає дрібниць ні в футболі, ні взагалі в житті. Тому головне, головне, е, що відбувається в нашому житті саме сьогодні. І наступна гра.
Чи є ще запитання?
Сьогодні перервалася серія з десяти матчів без перемог над донецьким Шахтарем. Остання була перемога у дві тисячі двадцять першому році. Чи робили, можливо, на цьому якийсь додатковий акцент футболістам перед матчем?
Ви знаєте, є статистичні дані, є підготовка до гри. Коли ми готуємося до гри, ми безумовно врахуємо статистичні дані, але не ті, скільки зіграли, скільки перемогли, скільки там не перемогли або зіграли в нічию. Ми рахуємо інші гравці, взаємодії, комбінації, рух на футбольному полі, якісь саме пов'язані з ігрою моменти. Про це взагалі ніколи не говорили і навіть не згадували.
Наступне запитання.
У неділю вам знову грати з Шахтарем, той самий суперник. Як, на вашу думку, у кого буде психологічна перевага після сьогоднішнього матчу у матчі чемпіонату? Чи це вже, як казав один наш тренер, зовсім інший турнір?
Ми не маємо відрізняти перемоги від поразок. Це слова Валерія Васильовича Лобановського, і я повністю з ним погоджуюся. Ми маємо дивитися на гру, на те, що привело, що дало нам додаткові можливості, що, що ми зробили для того, щоб, якщо ми говоримо про сьогоднішню гру, то перемогти. Ми маємо відслідковувати саме наші дії для того, щоб перемагати, для того, щоб перемагати в кожній грі. Це не буде просто, не завжди можна це зробити. Але ми маємо послідовно рухатись в цьому напрямку. І як емоційно не підносити себе десь за якийсь обрій, так емоційно не падати, коли це не вдається. Ми маємо готуватися з розумом, маємо готуватися, контролюючи свої емоції і повністю о, Віддаватися як в тренувальному процесі, так і на футбольному полі. Наступна гра для нас буде сама важлива, так, так, так само, як вона була сьогодні.
Колеги, чи є ще запитання? Тоді на цьому ми будемо завершувати.
Ще раз вітаю всіх уболівальників з важливою перемогою, з проходом в наступний раунд Кубка України. Бажаю усім тихого, спокійного, мирного неба, тихої, спокійної ночі. Хоча говорять, що вже активувалась там за поребриком. Тому тихої, спокійної, мирної ночі. Слава Україні!